Мені 13 минало, я пас ягнята за селом.
Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було?
Мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні.
Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені.
Тоді так приязно молилось, чого так весело було?
Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось.
І сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило.
Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло.
Боже небо голубеє, і те помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята.
Обернувся на хати, нема в мене хати.
Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози.
Тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі
Недалеко коло мене плоскінь вибирала.
Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало.
Моє, лани гаї сади, і ми жартуючи погнали чужі ягнята до води.
Бридня! А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить.
Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю?
Умер би, орючи на ниві, нічо б на світі і не знав.
Не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.